Продавав вигадану комп'ютерну техніку. На Прикарпатті кіберполіція викрила шахрая, який заробив близько 150 тисяч гривень. Ним виявився 34-річний коломиянин. За такі дії шахраєві загрожує до 8 років ув'язнення.
Я зробила замовлення на сайті. Він мені сказав, що йому треба оплатити, зробити предоплату цього замовлення, бо він буде його замовляти на якомусь німецькому сайті. Я повністю сплатила цю суму, надіслала йому квитанцію про оплату, і він сказав, що за 2 дні буде трек-номер. Він все відкладав і відкладав, коли він мені його надасть. І нарешті я йому сказала, що в мене більш нема терпіння, ну, цього чекати, і я буду подавати заяву у кіберполіцію.
Щонайменше 15 осіб потерпіли від таких дій 34-річного коломиянина, який з квітня 2022 року публікував в інтернеті на популярних майданчиках фейкові оголошення щодо продажу ігрових приставок та іншої комп'ютерної техніки.
Протягом 2022 року до працівників кіберполіції та до інших підрозділів Національної поліції Івано-Франківської області зверталися жителі Івано-Франківської області, а також жителі інших областей з приводу того факту, що на сайті в інтернеті замовили різного роду побутову техніку, комп'ютерну техніку, ігрові приставки. В подальшому, під час того, коли спілкувалися з псевдопродавцем, перерахували йому коштів та після перерахунку коштів, які здійснювалися на банківські картки, жодний товар нашим потерпілим не було відправлено.
Злочинну діяльність чоловіка задокументували кіберполіцейські в Івано-Франківській області спільно з працівниками Коломийського районного відділу поліції, продовжує керівник відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Тарас Мороз. У помешканні фігуранта оперативники провели обшук.
За вказаним місцем проживання, а також в офісних приміщеннях вказаного шахрая проведено обшука. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки, реквізити різних платіжних поручень, сім-карти та інші речові докази.
Загалом зловмисник видурив у довірливих громадян близько 150 тисяч гривень. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 190 «Шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислюваної техніки» Кримінального кодексу України, аферисту повідомлено про підозру.
Шахраю загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.
Поліцейські звертаються до громадян з проханням бути обачними, нікому не повідомляти своїх банківських реквізитів та не перераховувати кошти невідомим особам.
Не переходьте за невідомими посиланнями, не вказуйте реквізити банківських карток на будь-яких сайтах, не розголошуйте будь-які дані будь-кому під будь-яким приводом. Отримувати товар на виключно після того, як ви їх оглянули та перевірили, що цей сайт належить, встановити собі ліцензійне програмне забезпечення, критично мислити в будь-яких видах ситуації, бо якщо ви обізнані, значить ви захищені.